Основний корпус, то ми пересікли 50%. Єдина проблема – часті зміни нормативних документів не дають можливість реалізовувати основне питання Паланського ліцея – це майбутнє протирадіаційне укриття. Але сподіваємося, все-таки проєктанти знайдуть оптимальне рішення, і ми до поганої погоди, так сказати, вийдемо із питання нуля його будівництва. Питання завершення будівництва стояло на кінець 2024 року, але в зв'язку з довгим отриманням дозволу на початок будівництва та змінами проектної документації, сподіваємося, це весна 2025 року.
Непростий час, але дуже, дуже важливо, коли ми послідовно все-таки рухаємося і відновлюємо наші такі заклади, першочергово соціальні заклади, це школи, лікарні, і не зупиняємось. Це стосується і діяльності окремо взятої громади, от, зокрема, ми зараз говоримо про Паланку. Це стосується керівництва обласної військової адміністрації, які відповідальні за ці всі процеси запланувальні. І, звісно, дуже велика вдячність партнерам, які охоче приєднуються до діяльності відповідних фондів, фонду відновлення, фонду ліквідації наслідків, за рахунок чого ми можемо собі дозволити відновлюватись. Гордимося тим, що ми тоді були дійсно після влучання і шкодували, і це для нас був такий перший досвід, коли ми бачили, як рашизм наступає на вільну демократичну країну саме влучанням в ліцей. Да? От це показник. І сьогодні ми бачимо стадію, на якій ми сьогодні знаходимося, це десь відсотків 40, може вже до 50% готовності, коли ми впевнено рухаємося заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Тому що коли існують школи, коли існує освіта, коли вчителі і діточки зустрічаються в таких закладах, а ми вже в системі освіти нашій всі працюємо в системі офлайн, тобто в стандартному вигляді навчання, з великим задоволенням будемо очікувати цей момент, коли ми будемо стрічку перерізати саме того закладу, який найбільше постраждав у перші дні війни.
Велика вдячність команді президента, яка особисто тримається на контролі, і велика вдячність підрядникам, які різні, ми знаємо, підрядники, але ті, які послідовно рухаються до завершення таких робіт. Тому що от підрядника, не дивлячись на кошти, з усіма викликами, які сьогодні є, нестача електроенергії, дуже погана логістика з точки зору постачання якихось матеріалів, нестача навіть трудового ресурсу, оскільки йдуть процеси мобілізації. І підрядник, який вміє це правильно зробити, він заслуговує на повагу і з такими хочеться працювати. На жаль, є і інші, але ми дуже раді, що саме на цьому об'єкті саме правильна підрядна організація. Переконаний, що цей об'єкт буде кращий не тільки на Уманщині, а й на Черкащині, і вся Черкащина і Україна буде гордитися виконаними роботами.